Довели Віктору Януковичу в тюрмі. І це є 15 людей, які є політичними ув'язненими, повинні бути звільнені і повинні бути з нами тут, на Майдані. Наш подальший план. Він думає, що ми розійдемося. Він думає, що ми здамося. Він думає, що ми будемо стояти, але недовго. А ми знаємо, що нас буде більше. Ми впевнені, що ми боремося за свої права. І
Олександра Турчинова. Слава Україні! Героям слава! Дуже мудра людина, блаженніший кардинал Гузар, порадив нам працювати. Виконаємо пораду! Друзі, щодня ми повинні робити крок за кроком до нашої перемоги, так? 24-го Минулого місяця на Європейській площі зібралось понад 200 тисяч патріотів сказати, що ми йдемо до Європи.
Сюда никак не пройти.
Через тиждень, 1 грудня, на Майдані Незалежності зібралось біля мільйона патріотів захистити Україну. Сьогодні
продати всі і вся. Тільки він забув, не він тут керує. В нашій країні керує кожен, який на цьому Майдані. В нашій країні ще є Конституція. В нашій країні люди показали: ми будемо боротися за свою незалежність і суверенітет. І тому третє, що ми разом тут зробили. Віктор Янукович побоявся підписувати угоду з Путіним. Україна належить, належить.
Сотні тисяч людей зібралися для того, щоб висловити свою вимогу. Ми не підемо звідси, поки не буде підписана угода про асоціацію. Ми вимагаємо, щоб ті люди, які не мають права носити погони українського офіцера, здали ці погони і пішли в в'язницю. Ми не дозволимо більше пролитися крові на будь-якому майдані України. Ми зупинимо цю ганебну практику, цю ганебний Нікому більше не дозволимо це зробити. І ми випустимо наших хлопців, невинних хлопців звідси. Ми притягнемо до відповідальності.
Це коли довго треба тримати один звук, а дихання бракує. Тому, в кого дихання більше, співає, а інші в цей час набирають легені повітря. Ось такий принцип, мабуть, нам треба застосовувати і на Майдані. Холодно, гидко, морозно. Хтось пішов, набрав повітря, решта стоїть. Потім повернулися, помінялися. Але на Майдані постійно мусить бути певна кількість людей і в жодному разі не менше. Ви зрозуміли мене? Дякую. Я пишаюся тим, що я живу з вами в один час. Нам важко, але ми робимо святу справу. Ми робимо красиву, класну країну. І ми її зробимо. Слава Україні! Ще одна нова пісня. Я в п'ятницю вже був на Майдані, заспівав її. І люди сказали, що вона підходить до Майдану. Давайте її згадаємо. Добре? Вона називається «Все буде гаразд». Поїхали!
Мій прадід, який народився в Лук'янівській тюрмі, який був студентом Академії наук, сказав, що українська країна має таку землю, такий клімат, таку природу, що люди в ній мають жити як мінімум по 120 років. І це світла правда. Люди будуть хотіти бути здоровими тільки в них, якщо буде що втрачати. Їх майбутнє, майбутнє наших дітей, можливість дати їм гідну освіту, можливість працювати і отримувати гідну заробітну платню. Ми хочемо, щоб та міліція, яка била нас, щоб вона нас захищала. І лікарі сьогодні лікують всіх, хто постраждав. І ми звертаємось від імені медиків до і любов, але сильно, а не безвольно. Якщо ми будемо стояти і відстоювати свої права, ми будемо мати шанс жити в вільній державі.
Пишуть українські діти. Майдан – це сила. Майдан – це воля. Майдан – це світла України доля. Майдан не спить. Майдан волає. Майдан всіх мужніх тут збирає. Майдан встає. Майдан не налякать. Майдан втомився вже чекать. Правда? Майдан – це сила. Майдан – це воля. Майдан – це світла України доля. Пам'ятаєте, в такому гарному фільмі новорічному такий хлопчик у квадроциклі?
Культури особисто я довіряю, щоб вони провели розслідування, допомогли нам все зробити чесно, відкрито.
Были все три оппозиционера, был адмирал.
Європейської світової спільноти. Просим, просим, просим.
Чого? Куди йому?